Доброго дня, друзі! Слава Україні! Дядька років шістдесят п'ять їде на власному авто через польський кордон. Зупиняють його митники. Добрий день, добрий день. Куди їдете? Він каже, ну от їду до дочки, яка разом з внучками працює десь на заводі в Німеччині. Що везете? Та що можу везти? Так, гостинці, дома, домашні ласощі. Ну, вони доглядають машину, кажуть, а це що? Ну, це сало, один єдиний кусочок. Та де ж один єдиний, коли тут приблизно кілограмів тридцять? Ви що, дядьку? Не можна ж провозити, ви ж читали там об'яву. Та читав, але ж я везу один єдиний кусочок. Та де ж єдиний тридцять кілограмів? Ну подивіться, це один кусочок. Вони виймають те сало, розгортають точно один єдиний кусок, але завдовжки приблизно метрів два. Поляк-митник каже, чуєте, дядько, ми вас відпустимо, але за єдиної умови. Розкажіть, як вам вдалося такий довгий кусок і один єдиний, що так два метра і один кусок. Він каже, та що, який тут може бути секрет? Скажіть, будь ласка, а ви мене не заарештуєте за живодьорство там чи що? Та ні, каже, кажіть вже, як вам вдалося отакий кусок. Він каже, та елементарно, що? Купив порося, почав його вигодовувати. Коли він трошки підріс, я взяв задні ноги, забетонував йому, а миску з їдлом кожен день трошки далі отодвігав. Ото і все, і весь секрет.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.